Слава Україні, друзі! Вітаю з мальовничих Карпат. Давно не бачились, багато зараз різних проєктів, роботи, ну і настрій, відверто кажучи, не найкращий після продовження бомбардувань від рашистів, від терористичних вчинків Російської Федерації, але ми розуміємо, що перемогу України не спинити, так само, як і контрнаступ ЗСУ, який буде успішний, а тому підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили України, наших захисниць, наших захисників, ну і також україномовний YouTube. А тому прошу, підписуйтесь на канал Legendary Ball, ставте лайк цьому відео, а також будьте активними і в коментарях, так дуже цікава ваша думка. Напишіть, як вам матч Арсенал-Челсі, Зінченко проти Мудрика, чи треба було все ж Михайлу переходити до іншої лондонської команди, тобто до Зіни, тому що і Лампард прийшов і став таким собі агентом 007, 7 матчів, 0 нічиїх і перемог, тим більше, а 7 поразок. Ну і Зінченко натомість втратив майже шанси з Арсеналом на чемпіонство Англії поточного сезону. Також напишіть, чому це сталося, чому Артета програє, принаймні поки що, цю золоту гонитву Пепу Гвардіолі. А от у Іллі Забарного та його Борнмуту своя гонитва, свої перегони за місце під сонцем, за збереження прописки в англійській прем'єр-лізі і на наступний сезон. І знову українське протистояння. На цей раз Мудрик проти Забарного. Ілля буде приймати Михайла на Віталіті Стедіум у Борнмуті о 17:00 в суботу. Чекаємо на цей поєдинок. Ну і що тут скажеш? Лампард та Челсі не можуть абсолютно нічого, але їм що точно не загрожує, здається, так це виліт з АПЛ. А от Борнмут великі молодці. Так, визнаємо, що Забарний грає дуже мало, але все одно він притирається до АПЛ, до англійського футболу, до нової команди. Ну і скоріше за все, все ж Борнмут залишиться в АПЛ і на наступний сезон, що не може нас не тішити. В той же час в Іспанії свій черговий титул у складі мадридського Реалу може виграти Андрій Лунін. Для українського голкіпера це єдиний зі значних великих кубків, який він все ще не здобував у воротарському светрі мадридського Реалу. Це Копа дель Рей, Кубок Іспанії, 23:00 в суботу у Севільї на Естаді де ла Картуха, більш відомий як Олімпійський стадіон Севільї. Реал Мадрид буде, ну, справді приймати іспит у Осасуни. Рекордсмен за титулами в Кубку Іспанії – це Барселона, 31 титул. Для Реала ж може стати перемога ця ювілейною 30-ю в фіналах Кубку Іспанії. Ну, що цікаво, Осасуна, як і Лунін, ще не здобувала цей трофей, тим цікавіше. Так, я прогнозую, що все ж на воротах Бланкос вийде Тібо Куртуа, а не Лунін. Та все одно перемога буде заслуженою, хоча Куртуа стояв і проти Барселони, і проти Вільяреала, але поточного сезону Лунін з'являвся і у цьому турнірі в складі мадридського Реалу. Тож побажаємо Андрію успіху. Ну, справді, якщо виграє Кубок Іспанії вже можна абсолютно з чистою совістю йти з Реалу, тому що він фактично все виграв, що тільки можна в Іспанії і не тільки в Іспанії, з мадридським Реалом. Інший наш представник в Іспанії Віктор Циганков та його Жирона свій поєдинок в Ла Лізі провели в четвер проти Мальорки. А ще один Віктор, але Коваленко, наш футболіст в італійській серії А та його Спеція зустрінуться в суботу проти Кремонезе на виїзді. Спеція продовжує боротися за виживання в серії А, хоча будемо відвертими і чесними, але більшість вболівальників, звісно, чекає на таке мілансько-римське протистояння у серії А, саме Мілан-Лаціо та Рома-Інтер у суботу. Ну так, ці команди борються і за Лігу чемпіонів. Ну і не забуваємо, що в півфіналі цього турніру поточного сезону зустрінуться саме Інтер і Мілан. Міланське дербі буде дуже гаряче, але ми не забуваємо і про Францію. Центральний матч туру у французькій лізі 1 відбудеться за участі Руслана Маліновського. Його Олімпік Марсель буде протистояти Лансу, і ці дві команди претендують на друге місце в чемпіонаті Франції, яке, я нагадую, дає право напряму на груповій стадії брати участь в Лізі чемпіонів УЄФА наступного сезону. У неділю о 16:00 також у французькій лізі 1 вболіватимемо і за Едуарда Соболя. Його Страсбург зустрінеться з Нантом. Нант нещодавно поступився у фіналі Кубку Франції Тулузі, але все одно безумовним є фаворитом матчі проти Страсбуру. І Страсбург також все ще не виконав свої завдання на збереження прописки в еліті французького футболу. Та один з центральних поєдинків цього вікенду відбудеться о 18:30. Ньюкасл Арсенал на Сент-Джеймс Парк. Олександр Зінченко та Мікель Артета прибудуть до цього міста, до клубу, який став одним з головних відкриттів цього сезону. Напевно, і Арсенал можна долучити до цієї групи, та все ж, на жаль, команда на фініші сезону фактично втратила своє лідерство і всі шанси з ним на чемпіонство. Манчестер Сіті навряд своє віддасть, але все одно Арсеналу треба вигравати в усіх поєдинках, які лишаються, ну і сподіватися, що там десь, можливо, і Манчестер Сіті дасть слабину. Вже на наступний день, в понеділок, будемо завершувати напередодні півфіналів Ліги чемпіонів УЄФА наш український вікенд в провідних чемпіонатах Європи. І ми станемо свідками протистояння колишнього футболіста київського «Динамо», тобто Віталія Миколенка, проти екс-наставника донецького «Шахтаря» Роберто Де Дзербі. Це Евертон і Брайтон зустрінуться. Евертон в дуже скрутному положенні. Команда має зараз великі проблеми і може вилетіти з АПЛ, а тому треба вигравати зараз абсолютно в усіх матчах, які закінчилися. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч ви чекаєте понад усе, і прошу, поставте лайк. І ще більше прошу, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я потребую вашої підтримки. Також дякую вам за увагу і, звісно, бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!